Тікаймо, наче в'язні з-під варти, з отих своїх міських ворожих стін у неймовірно дивовижне свято холодних черешневих хуртовин. Туди, де небо журавлями кличе, і вітер пахне степом, і твоє таке суворе і важке обличчя таким тонким і лагідним стає. І ти ідеш незвично обережно, щоб пелюстки не обтрусити з віт. О, як вони цвітуть, оті черешні, аж ніжністю хмеліє цілий світ, аж знову серце не знаходить місця в обіймах черешневих голосінь. Мені ж без тебе, як зорі без місяця, як райдузі у небі без роси. Ще холодно, пора ще дуже рання, ще навіть верби без зелених шат. Ще в цьому черешневому тумані не відшукає стежечку душа. Ще холодно, але ніхто не винен, що заглибока долі течія. Простягну руку в біле хуртовиння, десь там назустріч тягнеться твоя.
І тулиться, і горниться до берега вода. Ніч плаче на три голоси, бо дуже молода. Блукає попід липами мелодія проста, і щось тихенько хлипає в густих очеретах. На серці не поміститься, як небо у ставку, зірви із неба місяця на повному скаку, і мчи холодне сяйво це на 10 вітрах, туди, де розвівається шовкова грива трав, туди, де темінь лащиться, як чорний фокстер'єр, над лісовими хащами, свічадами озер, над рівниною голою і шпичаками гір, над волею, над долею, аж до найвищих зір. Зірви із неба місяця, зірви і не впусти, нехай звучить, як пісня ця, на всі земні світи, нехай бринить і світиться в міцних твоїх руках, зірви із неба місяця, на тебе він чека.
Там, за думками й роками, тихо збіга життя. Боже, храни мені маму, сиве й покірне дитя. Вічна якась руїна, тільки роби й роби, що воно за країна, де матері раби. Чорна робота зроду випила силу до дна, діти, хати, городи, голодомори, війна. Боже, єдиний свідку всіх її сліз і мук. Боже, продовж їй віку тут, де ще я живу. Там, у небеснім лоні, де не гримлять громи, в світлі свої долоні долю її візьми. Дай їй здоров'я, Боже, ласки і співчуття.
Щастя не мала, може, матиме хоч життя. Боже, в своєму храмі вічної таїни, Боже, храни мені маму, маму мою храни.